Ластівочки мої, соколики, хочу е, з вами порадитися. Я знаю, що я зроблю так, як я зроблю, бо це поклик моєї душі і мій обов'язок ем, зробити так, як я зроблю. А я хочу поради вас спросити. Дивіться, моя донька дружить з одним е, хлопцем. Ну, вони ще неповнолітні. Ну, це не її друг, це компанія їхня і один з її друзів. Він гарний хлопець, гарний. Ем, В тому смислі, що ну, вчиться він не дуже важно, але він гарний, добрий, він підбирає тваринок, корме тваринок. Ну, він неповнолітній. Це один з їхньої компанії. Ну, їх така компанія є, вони дружать уже їх <clears throat> дев'ять чоловік. І оцей хлопчик, цей хлопчик опісюється, ви представляєте? Але він неповнолітній. Як мені поступить? Мати е, вживає алкогольні напої до